Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 22 грудня у понеділок. Місяць іде знаком Водолій до 18 години вечора. Найпродуктивніша перша половина дня до 15:00. Місяць іде знаком Козерог, це стихія землі, прагматичний, цілеспрямований, дуже працьовитий знак. І сьогодні дійсно хороший день для ділової сфери, для того, щоб вирішити велику кількість робочих питань, сконцентруватися, не відволікатися і бути досить ефективним. Після 18 години місяць переходить у знак Водолій. Це вже більше про комунікації, спілкування, пошук нових нестандартних рішень для будь-яких складних питань. І зверніть, будь ласка, увагу, о 22 годині місяць з'єднується з Плутоном, тому вечір і ніч – це питання безпеки. Плутон – планета досить агресивна, тому будьте, будь ласка, уважні. Хорошого вам робочого тижня, наснаги і всього найкращого.